двадцять четвертого лютого я проснувся біля сьомої години, може трошки більше, і побачив багато пропущених дзвінків. І вийшов у двір. Дім, де я проживав, він знаходиться біля траси, яка з Чернігова на Ніжин іде, великі колони машин. Я поїхав вже в Куликівку, по дорозі бачу е, велика очередь на заправку. У мене вже машина теж потребувала того, горіла лампочка. І я став в очередь, і там вже узнавав більше подробні про війну. Я, слава Богу, швидко заправився, теж чудом Божим. Бистро заправили мене. Поїхав в центр, було дуже багато людей, ще не було восьмої години. Вже було дуже багато людей, біженців, які їхали з Чернігова, як і електричками, хто чим добирався. Вже та дорога була заблокована, Чернігів-Київ, і виїжджала через Куликівку. Страху в серці не було. Я ходив, просто заспокоїв людей. Заспокоював. Були такі, даже люди приїжджали в Куликівку, не знали дороги, просто кружляли. Хоча там дорога пряма через Куликівку, кружляли, шукали, де поселитися, десь подальше від Чернігова. Зразу села в перші дні вони стали переповнені села. Чернігівщина, на жаль, села є вимираючими. І в тих домах, хатах, де ніхто не жив, там жило три, чотири, коли більше, коли менше сімей. От, сім'ї невеличкі, але декілька дітей, так, і сімей в тих домах. Це приблизно тиждень був такої тривоги в Куликівці і по тих селах. Люди були просто в страхі. І оскільки е, я люблю Бога, і це моє улюблене заняття — проповідати людям, молитися за них, направляти їх до Бога, так, щоб вони шукали Бога і отримали прощення гріхів, то я ходив і заспокоїв людей. Чужих людей просто <laughs> зустрічав, обнімав, заспокоював. Люди, звісно, плакали. З однієї сторони, дивитись на цю всю картину було моторошно, коли магазини, там ще перші тижні аптека працювала, і колони машин на виїзд, було моторошно. Так як раніше в мирний час із Чернігова до Києва дорога була дві з половиною години, то в воєнний стан вона біля дванадцяти годин сягала. От, люди в церкві трошки тривожились, звісно, і там, і в сусідніх церкві, так? Але я вірив, так Бог положив на серці, що спочатку треба з'їсти те, що у нас є, от, свої закорма, так, складови, а потім, я так і казав, а потім Бог буде посилати воронів, які будуть приносити нам що їсти. Так і сталося. Тиждень до нас ніхто не їхав, а потім е, стали їхати е, волонтери, які привозили Гуманітарну допомогу, продукти, лікарства і одяг.
Ну, сьогодні привезли допомогу і зараз будемо забирати людей, евакуювати трьома бусами. Евакуація. Наші браті допомагають, організували транспорт і вивозять зараз людей звідси.
Благослови, сохрани, ангела Боже, ми дякуємо тобі. Защити их от всяких неудач, чтобы они добрались.
Ну, розуміючи, що є велика проблема, особливо в біженців, так як вони вже втікали, і що мали, брали в руки, хтось нічого не брав, і вони стояли в магазинах за, за очередю, так, за продуктами, то ми розуміли, що треба роздавати, так, для біженців продукти. І коли я написав в Куликівську групу Viber, що будемо роздавати гуманітарну допомогу для нужденних біженців, багатодітних, і хто має потребу в тому. Мені кажуть так, каже, ви подумайте добре, каже, бо завтра буде стояти двісті чоловік, каже, у вас під дверима до молитви. Я думаю, що робити, і правда. Думаю, хватить чи ні? Порадившись, мені сказали, хай буде, давай, хай виставляють. І ми приїхали в восьмій годині, десь без двадцять вісім приблизно, до дому молитви, там вже стояло багато людей. Там, і правда, стояло двісті людей. Я так собі думаю, роздаємо. Я думаю, так, зараз ми роздамо десь до десятої години. Там люди хотіли картошки. Думаю, ну далі чим займатися? Ну, картошку я доставлю додому. Я скажу, так, о десятій, одинадцятій годині я вам відвезу. Адрес записав. Як я тут дев'ять, десять годин, <laughs> а людей вже не двісті, а ще триста стоїть приблизно. На диво всім вистачило. І я побачив велику таку милість Божу в тому, що далі нам стали вести люди гуманітарну допомогу, яких я й не знав. Я і не просив, і не запрошував. Перші тижні я запрошував, так, але ніхто не їхав. І перших я запросив, які приїхали, цих чотири машини, а далі везли, і такого не було, щоб нам не було що роздавати. І багато людей стояло. І я пам'ятаю, коли одного разу е, тільки нам допомагали роздавати, кажуть, що вже закінчуються продукти. Я зайшов в дім молитви, бо ми в дім молитви розгружали все. Я зайшов в дім молитви і дивлюсь, думаю, ну справді закінчується. І думаю, а можливо, сказав даже, ну, значить, Богу так надо. Ну, що закінчиться, значить, немає потреби. І я так подумав, вийшов на двір е, до людей, і я пару хвилин пройшло, як я дивлюсь, ще машина під'їхала і розгружається <laughs> продуктами. Ми вже там вже закінчились, вони були в домі молитви. Ми зразу ту машину роздавали. Ну, я не считав, не знаю по сьогоднішній день, скільки в тонажі це було роздано. Дуже багато. Скільки людей стояло, стільки і роздавали. Хтось дякував, були дуже дякували, були щирі люди, дякували. Хтось сказав, даже з мене достатньо, дайте другому.
У нас роздавали гуманітарну допомогу. Це люди, які стояли в очереді за продуктами, так? Люди, які студенти через дорогу, можливо, сироти, полусироти, коли, куди, які не могли додому попасти. Вже на той час вони жили в гуртожитку, і в сусідніх домів теж люди, які біженці. І теж таке велике Боже благословення побачив в тому, що людей, яких евакуювали із Чернігова, оце там дорога полями. В буквальному смислі полями люди їхали, машини закритими, без вікон, так, грузових, хто, хто вже як на що міг, здатний, на що був. Люди їхали просто льожа, сидя, присідки, так, набито машини, буси, хто міг перебратися, їх загружали там. І, звичайно, людям було погано. Їх вигружали на, на територію дому молитви, і вже ми їх кормили чаєм і тими пиріжками, які тут пекли, так, і вареники, і пельмені. Люди дуже були раді. Таке дуже велике свідчення, ну, не до сльоз було, звісно, коли вони кажуть, о, вже там шістнадцять днів чи двадцять два дні не бачив хліба. Ми тут, знаєте, їм угощаємо там блінчиками чи, ну, котлетами. Ну, і так раз, так це все безплатно. Таке було велике благословіння. І Бог навіть попіклувався, що в сусідньому домі був біженець, який був спеціаліст, врач, який допомагав цим людям. Він лікував і допомагав нам з тими лікарствами, які нам привозили, розбиратися, радив, що кому випити, що кому так, прийняти. І навіть в тому таке велике було благословення.
Хочу подякувати Богу. Я дуже хочу подякувати вам особисто і всім вашим людям за вашу витримку, за підтримку нам і за те, що, що ви такі є.
Угу. Угу.
Дуже дякую.
Угу.
Спасибо, що нас не забуваєте, що привезли нам помощь.
На, бо не влазить.
Так.
Во. Ми, звісно, тут пережили дуже важкі часи, але ми будемо старатися держатися. Во, і, ну, що ще сказати, щоб не було більше війни.
І тим людям, що допомагають, щоб спасибо їм і низький уклін.
Да, і Богові, да?
І Богові.
Дякую.
Спасибо нашим героям, що вони нас берегли, наші ру- українські солдати. Да, да, берегли, звісно, берегли.
Берегли? Слава Богу, да? Звичайно, був такий момент, де я дуже сильно замислився, коли виходжу з дому молитви, всі ходять моляться. Люди, в буквальному смислі, ходять і моляться. Потім, так, я підходжу, кажу, віруючі, так, всі віруючі були. Ну, було пару чоловік, які, наоборот, агресивно відносились до Бога, де ваш Бог, казали так. Це було, коли в перші дні стояв теж в очереді до магазина. От, і одного разу ми під'їжджали до підвалу, ну, в е, так називаємо укриття.
Ну, вже укривалися люди, де могли. І ми так під'їжджаємо, теж, по-моєму, вісім годин не було, десь біля сьомої. Я дивлюсь, стоїть там декілька людей, чоловіків, так, тридцять п'ять років, хтось, може, до сорока, і жінка з ними читають книжку. Я підходжу і кажу, що це у вас причастя? А вони кажуть, да. Читають молитвенник, кусочки хліба, люди. Я питаю, потім кажу, що вони хоч знають, що таке церква, чи ходять часто до церкви, вони кажуть, ні, ну пару раз був. І що я таке питання, знаєте, як воно дуже болюче, я людям кажу, невже ж треба було людям, ну, дождатись таких тяжких моментів, щоб десь зривалися, десь близькі помирали, щоб якийсь трошки голод, чи страх приходив від того, що може бути голод, чи від лікарств, щоб потім ходити, ну, в даний час ходити і молитися до Бога про защиту. Кажуть, що, ну так люди кажуть, зараз невіруючих немає. От то, оце було, що мені, якби з однієї сторони, трошки больно, знаєш, тому що ми іменно саме, власне, ми займалися проповіді Євангелія, щоб люди шукали самі Бога, полюбили те саме Слово Боже, зрозуміли сам прихід Ісуса Христа.
Они простреливали все. Колеса порезали. Все. Вот. Вот это вот <laughs> сгорел дом.
Дом, да?
Сразу сюда пришел. Это наш сад был. Вот они сначала сюда пытались, все разворотили. Вот. Здесь стоял вот этот, ну, как бы с пушечкой такой вот это вот здесь стоял. Это наш гараж был и наш дом был. Вот. Пытались они сюда заехать. Вот. Вот, это наши машины. Это наш сарай был. Вот, вот это так.
Доброго дня.
Мы живем там вот в подвале, где вот написано «люди».
Вот это машины, да?
Это мой муж. Ну вот у нас сначала сидело тридцать два человека. Ну, с детками, да. С детками мы сидели. Местные, да, все соседи.
И девочка родила тут, вы говорили, да?
Да, здесь родила, вот, да, вот здесь вот, ну, вот прямо вот здесь вот сейчас вещи просто висят.
Прям тут. Угу.
И она, эта сама девочку родила.
Одного разу ми поїхали в ті села, де були, іменно проходив, бо проходили бойові дії. Ми повезли туди гуманітарну допомогу. І там дуже велика така церква, це село Лукашівка, велика церква, приміщення православне, вона була побудована в тисяча дев'ятсот десятому році. І там, ну, російські війська робили як базу воєнну. Ну, і вона завалилась, купол. І я так дивився на них і на тих людей, які стояли рядом, вони передавали свої переживання, емоції, що вони пережили в тих страхах. двадцять два дні, якщо не помиляюсь, вони були іменно в їхньому селі, були воєнні дії.
І Бог мені так показав, що так само цих, як ця церква зруйнована, так, без вікон, в осколках вся, без, без даху, купол, купол завалився зовсім, яка потребує ремонту, так само це ці люди, які проживають і не знають Бога. Тому що Біблія каже нам про те, що ви храм Бога живого, що вселюсь в них і буду ходити в них, і буду їхнім Богом, вони будуть моїм народом. І Бог каже, що треба ремонтувати людські серця. Просто обнімаючи людей, люди від якоїсь такої скорботи плакали гіркими сльозами, що вони пережили таке. Війна, власне, це наслідки гріха. Це коли ненависть, коли і так далі. І тому саме людські серця, людські долі, судьби, вони є дуже поранені гріхом. І Слово Боже нам каже, що їх, так скаже Слово про нього, ремонтує і зціляє тільки сам Христос, Його благодать, тому що Він має на це владу, Він для цього, раді цього і прийшов на землю, щоб принести спокій, щоб ісцелити душевні болі, щоб людина, власне, не попала, ну, в муки вічні, а наслідувала життя вічне із нашим самим Господом і Спасителем, який нас чекає, який нас на цій землі веде, піклується про нас, що у нас було що їсти, пити і лікує нас. Він для цього дбає, щоб ми були щасливими. Христос готовий зайти в ваше серце, і Він вже зайшов і хоче сказати мир вам, мир божественний, який незалежно від е, дій там на фронті, може перебувати в серці і приносити абсолютний Божий спокій.